Доброго дня! Мене звати Міхалечко Ольга Олександрівна і я лікар-отоларинголог медичного центру «БоМед». Сьогодні я хочу поговорити про відчуття закладеності та болі у вусі після купання в басейні або річці. Дуже часто під час купання вода потрапляє у вухо, а разом із нею інфекція. Так як вушко розпарюється, в ньому створюється вологе середовище, при розчісуванні пальцем або вушною паличкою дуже часто туди потрапляє інфекція. Як же ж це розпізнати? По-перше, ви відчуваєте біль у вусі при натисканні, відчуття свербежу, неприємні виділення, зниження слуху. Це є ознака запалення. Якщо ж це просто потрапляння води, це відчуття зникне у вас за декілька годин і не принесе ніяких больових відчуттів. Як же ж це попередити? По-перше, не купайтеся у забруднених невідомих водоймах. Обов'язково під час потрапляння води нахиліть голову на бік, струсіть легенько, можна створити ефект вакууму. Ні в якому разі не лізьте туди вушними паличками або пальцем. Якщо у вас є вище перераховані симптоми, зверніться за допомогою до лор-лікаря.